Риби, вітаю вас! Розклад з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, риби. Вам ви відчуваєте потребу в нових знаннях, глибоких якихось таїнств. Ви можете звернутися до людей, які знають трішки більше від вас, які можуть допомогти вам поглибити ваші знання, покращити їх. А також це, які може стосуватися релігії карта, ви можете звернутися до церкви, до релігійних організацій і святих писань, щоб знайти відповіді на ваші запитання. І будьте обережні, якийсь обман на цьому тижні. Або це також може бути, що вашим ім'ям можуть скористатися. Роботу, яку виконали ви, можуть присвоїти собі. Будьте уважні. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас цього тижня. Ситуація може бути пов'язана з державними органами, ви якось взаємодієте з ними, контактуєте, або навіть із судом. Я вам бажаю, щоб склалося все якнайкраще для вас. Або також це може бути ситуація, яка відбулася відповідно справедливості. Все, що ви зробили до цього, має свої наслідки, і ці наслідки відбуваються по справедливості. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні. Вам може завадити довгий час обдумування. Ви витрачаєте дуже багато часу на те, щоб обдумати, ви не впевнені в своїх силах і більше обдумуєте ваші кроки наперед, ніж дієте. Дуже багато часу втрачаєте на обдумування. Звичайно, обдумування потрібне, але у вас набагато сильне, ніби ви щось плануєте, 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 маєте це в голові, ніби в планах в голові все складається, все супер, можна рухатися, але не рухаєтеся. І зупиняєтеся на тому, що лише обдумуєте, оглядаєте горизонти, як це все покращити, розширити і не рухаєтесь. Обдумали і пішли в рух, в дію. Порада карт для вас на цьому тижні. Будьте разом із сім'єю, приділяйте увагу, спілкуйтеся, запитуйте, хто як себе почуває, як пройшов день, проведіть час з сім'єю на свіжому повітрі і більше приділяйте часу сім'ї. Також ви можете задіяти власні внутрішні сили, які можуть допомогти навіть приборкати лева.
Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!